Вітаю вас, друзі! Продовжуємо працювати над собою і сьогодні вивчимо з вами координацію рухів. Вправа простенька, але цікавенька. Тож, поїхали! Перша ручка робить три рухи. Один, два, три. Інша ручка чотири. Один, два, три, чотири. А тепер дві ручки разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все дуже просто. Але ми зробимо ще складніше і починаємо ходити. Ви можете ходити вперед, назад або просто на місці. І робимо координацію. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І з цим ви впорались? Тоді ще складніше. Ми ходимо, робимо координацію і починаємо розповідати вірші або скоромовки. Ну що, готові? Тоді робимо. Ти, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Ось і все. Ну що, у всіх все вийшло? Якщо спочатку у вас не виходить, ви не переживайте. Просто повторюйте повільно, а потім швидше, швидше, і у вас обов'язково все вийде. Працюйте над собою і будьте кращими.